Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як в Odoo працювати з авансовими звітами в тому випадку, коли у співробітника є перевитрати. Отже, ми вже знаємо, як правильно налаштувати картку співробітника, і для авансових звітів важливо, щоб в приватній інформації на карті співробітника був пов'язаний контакт. На контакті, модулі контакти, який пов'язаний до співробітника, обов'язково має бути вказаний необхідний бухгалтерський рахунок в розрахунках з кредиторами. І це рахунок тридцять сім двадцять один. Ми вже проходили цю тему і проходили, як робити авансові звіти в системі Odoo, але тепер ми розглянемо трошки складніший приклад і саме друковану форму, коли в нас є перевитрати. Отже, ми заходимо в модуль витрати і створюємо нову витрату на співробітника. Наприклад, це будуть відрядження. У нас товар з витратами, з типом витрати вже підставляється автоматично. Це може бути інші, може бути якийсь товар, який ви додатково налаштовуєте і встановлюєте. І, наприклад, у нас є п'ятсот гривень витрат співробітника. Податки нам не потрібно, обираємо співробітника, наприклад, це буде Козак Семен Володимирович. Вказуємо рахунок витратний, наприклад, це буде дев'яносто другий рахунок, і вказуємо дату витрат. Дата витрат у нас буде, наприклад, вчорашнім числом. Натискаємо «Створити звіт», відправляємо керівнику, затверджуємо, натискаємо «Опублікувати запис в журналі», щоб система зробила проводку. І зараз ми розглянемо приклад, коли ми наперед людині оплачуємо гроші, і потім людина нам звітує. І, наприклад, подивимося, що відбудеться, якщо співробітник витратив менше коштів. Нам необхідно зареєструвати платіж прямо на цьому звіті. Окремо ми ще будемо створювати виписку по банку, коли ми фактично гроші відправляємо, і будемо узгоджувати той платіж із платежем, який ми реєструємо на авансовому звіті. Отже, прямо тут ми не переходимо запис у журналі, тому що це фактично рахунок від постачальника, і ми тут будемо підтягувати оплату пізніше. Але ми на самому авансовому звіті натискаємо «Зареєструвати платіж». Обираємо банк, обираємо суму, наприклад, витратив п'ятсот, але ми знаємо, що ми, наприклад, сімсот гривень оплачували. Тільки нам спочатку потрібно змінити дату, потім суму. Тобто, якщо в нас оплата була раніше, наприклад, там п'ятнадцятого числа, змінюємо дату, потім вказуємо суму і бачимо, що в нас двісті гривень буде залишок оплати. Тобто ми створюємо платіж в журналі, в банківському рахунку, у нас це Приватбанк гривні, призначення платежу відрядження у нас створиться, і натискаємо «Створити платіж». Тобто у нас сам авансовий звіт тепер в оплаті, він ще не оплачений, тому що нам потрібно буде узгодити з банківською випискою, і ми можемо прямо звідси роздрукувати авансовий звіт. І давайте подивимося, що в нас там відображається. Відкриваємо звіт, і ми бачимо, що в нас вказується, що ми оплачували сімсот гривень, і вказується дата платежу і номер цього документу, це платіжка, яку ми створили. Витрачено п'ятсот і залишилося двісті гривень. Якщо ми узгодимо цей платіж з банківською випискою, у нас номер узгодження також тут буде відображатися. Тепер давайте розглянемо варіант, коли от у нас двісті гривень ще оплачено, і людина знову витрачає кошти і створює авансовий звіт. Отже, ми йдемо в витрати, Створюємо нову витрату. Наприклад, це буде проїзд. У нас там було двісті гривень оплачено, а ми, наприклад, ще триста гривень вкажемо. Вказуємо співробітника, можемо змінити рахунок витрат. Дата витрати, ну, нехай це буде сьогоднішнім днем. Натискаємо «Створити звіт», відправити керівнику, затверджуємо, опублікувати записи в журналі. І давайте на даному моменті роздрукуємо цей звіт, подивимося, що в нас є. Наразі в нас сума відображається, що у нас витрачено триста гривень і нічого не отримано. Якщо ми підемо в записи у журналі, ми можемо тут підтягнути двісті гривень з авансового платежу, щоб закрити цю оплату. У нас висить сума боргу. Повертаємось назад і давайте ще раз роздрукуємо цей звіт. І дивимося, що ми бачимо. Ми бачимо, що в нас залишок попереднього авансу підтягнувся двісті гривень, усього отримано двісті, витрачено триста і в нас є сто гривень перевитрати. Відповідно, цю інформацію система нам відображає в друкованому звіті по типовій формі згідно українського законодавства. Тепер ми можемо зробити банківську виписку і узгодити її з цими платежами, які ми створювали. Давайте відкриємо сусідню вкладку, підемо в модуль бухоблік і створимо операцію Приватбанку. Наприклад, це буде відрядження. Обираємо партнера нашого співробітника. У нас там було сімсот гривень оплата. Натискаємо «Об'єднати». І в нас підтягується сімсот гривень ось та платіжка, яку ми створювали. Одразу узгоджується між собою, тому що в нас співпадає партнер, співпадає сума і співпадає якби сам платіж, він у нас уже створений і система його узгоджує. Якщо ми повернемося сюди, наприклад, на ту витрату по відрядженню, перша, яка в нас була п'ятсот гривень, натиснемо «Переглянути звіт». У нас уже сам звіт позначений повністю як оплачений. Якщо ми зайдемо в записи у журналу, у нас також вони оплачені. Узгоджується платіжка із самою витратою постачальника. У нас це відображається в друкованому звіті. Ну і далі в нас, наприклад, друга є витрата співробітника. У нас там є ще сто гривень, ми йому винні, оплата частинами, тут також частинами оплачено. І далі ми можемо або напряму зробити платіж по банку, узгодити його із цими ста гривнями, які в нас залишилися по цьому проїзду, або можемо так само зробити платіж на сто гривень. Наприклад, сьогоднішня буде в нас дата, створити платіж сто гривень, у нас це в оплаті. Далі ми повертаємося на виписку і робимо виписку по банку на ці сто гривень. Це вже буде, наприклад, мітка проїзд. І фактично узгоджуємо з платежем, який система створила, коли ми натискали «Зареєструвати платіж» вручну. Натискаємо «Об'єднати», і система у нас автоматично об'єднує, тому що у нас співпадає сума, контрагент і є сама платіжка. Тобто повертаємось назад на проїзд, оновимо цю сторінку, і в нас вже цей звіт буде оплачений. Можемо роздрукувати цей авансовий звіт вже після всіх оплат, і в нас тут підтягується документ оплати. Таким чином, ви можете створювати в системі авансові звіти і використовувати їх, коли у нас є перевитрати.
Ви можете використовувати авансові звіти, коли у нас є спочатку оплата і потім співробітник щось витрачає, і ми це узгоджуємо, і використовувати наші друковані форми. Усе це можливо з нашим модулем по локалізації для України. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.